За легендами, саме він мандрував по цілому світу та вчив людей виноробство. В давнину вважали Бог Бахус або Вах, давньоримський варіант Бога Діоніса. Подарував людям виноградну лозу та навчив виготовляти з нього напій, який просто не міг не сподобатись. Скульптура покровителя виноробів має особливий місцевий колорит. Закарпатський бахус більш щедрий та веселий. Розповідає автор це совершенно, но новый эпизод в жизни этих богов Бахусов, который в мире есть. И, соответственно, именно нашей категорией, именно закарпатской это настоящий. Вот. Почему? Потому что люди трудятся здесь, это производят такое прекрасное вино. Мне я удостоился такой чести, как випить вино. Бахус завжди підтримував працьовитих селян. За переказами, покровитель виноробів, допоміг людям зробити смак напою особливим та неповторним. Значить, виноградна лоза і два дві кисти винограда це символ того, що іменно он є Богом, і з розпростертими руками зустрічає всіх гостей, які приїхали, не тільки месне із Зарубіжа із інших -за районів України. Ідея створити саме цю скульптуру до винного фесту у Мукачево. У автора народилась не випадково. Робота тривала півтора місяця. Я услышал, что такие празднества шикарные проходят в Мукачево, как праздник красного вина и так дальше. Я эта идея, как говорится, Ну в восхитілась і вирішив зробити бога вина. Звісно, я зробив несколько ескізів і проблеми нету к рішенню цієї задачі. Покровитель виноробів привабить в місто ще більше туристів. Переконаний Микола Шматько. А для самих закарпатців прийдешній рік зробить щедрим на врожай та веселощі.